Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава в вишнім Богові, на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишнім Богові, на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкриєш, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління, за все українське військо Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи, Боже наш, Ти
Спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, і один Святій Тройці рівнославимий з Отцем і Святим Святим Духом.